У Рівненському зоопарку живуть одинадцять символів року, крім міфічного дракона. Символ дві тисячі п'ятнадцятого року, звичайно, теж мешкає тут. Загалом у Рівненському зоопарку є майже три десятки кіз і овечок. І зараз ми спробуємо їх задобрити, аби дві тисячі п'ятнадцятий був схильним до нас. Білих домашніх і чорних валійських, чотирирогих і карликових задобрюємо капустою, сіном і солодощами. Кози залюбки смакують гостинцями. А ще, розповідають працівники зоопарку, символи дві тисячі п'ятнадцятого року полюбляють кору і гілочки.
Фруктові дерева їдять. А зимою ми також їм даємо сосну і ялину.
Раціон у кіз невибагливий, а молоко смачне і дуже корисне, тож їх залюбки тримають у власному господарстві українці, а ще часто згадують у казках, піснях і навіть новорічних обрядах. У народній традиції коза вперта, норовлива і хитра. Насправді так воно і є, погоджується Ірина Іванова. І водночас додає, що коза має у своєму характері й інші риси.
Все хоче знати, все така любопитна, всюди встромить свого носика.
Саме такою є ось ця грайлива кізонька Дуся. Вона наймолодша з-поміж усіх мешканців закладу. Народилася лише місяць тому, тож їй поки що приділяють найбільше уваги. Проте, кажуть у зоопарку, навіть дорослі кози люблять ласку і завжди за це віддячують.
Тварина відчуває, коли до неї якби добре відносишся, коли годуєш, коли ходиш до неї, коли прибираєш.
Журналісти дня виявилися не єдиними відвідувачами Рівненського зоопарку зранку у другий день Нового року. Сім'я із Вінниці поверталася додому з Волині. Кажуть, дорогою завітали до зоопарку, аби заклад побачити і символ дві тисячі п'ятнадцятого року задобрити.
Захотіли тут відвідати символ року. Що треба зробити, щоб її задобрити? Треба відсвяткувати гарно Маланки. <laughs> І там буде коза. І буде свято, буде гарно все в Україні.
Звичайно, гадаю, що рік кози принесе багато, якби, багато якби, доброти, доброти для українського народу.
А хто іще не встиг задобрити символ дві тисячі п'ятнадцятого року, має час це зробити до дев'ятнадцятого лютого, бо саме тоді за східним календарем коза офіційно стане символом року. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».